Увага! Різноманіття первоцвітів потребує допомоги. Терміново, терміново! Первоцвітам загрожує знищення. Дізнаємося про них більше. А саме, шафран або крокус Гейфеля – рідкісний представник родини півникових. Більшість систематиків розглядають шафран Гейфеля як підвид крокуса весняного. Це багаторічна трав'яниста рослина. Всі ознаки зазначені на слайді. Трохи сплюснута зверху та знизу, листків два-три штуки, вони лінійні, з загорнутими краями. Дуже красива квітка. Тюльпан Біберштайна, часто також тюльпан Біберштайна, рідкісна багаторічна рослина роду лілейних з невизначеним таксономічним статусом. Трава з підземними органами у вигляді цибулин, лінійно-ланцетними листками і яскраво-жовтими одиночними квітами. Поширена у Східній Європі, Казахстані та Кавказі. Рястка гірська. Багаторічна рослина родини холодкових. Вид занесений до Червоної книги України і Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Належить до декоративних культур. Що ж загрожує первоцвітам? Основні загрози становлять забруднення повітря, забруднення ґрунтів, а також антропогенна діяльність людини.